Про степ широкий і карі очі знають нівроку місячні ночі. Та й хто ж не взнає, коли згадає, як то бувало, й що то настало. Плине в задумі місяць дворого, Аби-сь не думав сам ти нічого, самому нашо буде з Брюсселю нам і про наше, і про Расєю. Усі обступлять, усі ж завидять, але ж не люблять, аж ненавидять. Усі обступлять, усі ж завидять, авжеж не люблять, аж ненавидять. Нищать достоту й спіле, й зелене, може, Петро то, чи, може, Ленін, і Дніпро, і кручі, і землі родючі. Ой, мали й мали, та й добре дбали, Польщу на розбір, нас по погоді, що не Петро спер, те для Володі.